Колеги, всім вітання. У нас сьогодні шикуючі ціни на муларда. Ви будете реально в шоці. Привезли нам сто штучок і подивимось. У нас сьогодні буде інкубаційне яйце Техаса. Ми продаємо по чотири гривні, ну я вам покажу далі. І трошки за кроликів, за бройлерів і за той сарай, що ми робимо, що ми зробили всередині. Якщо погнали. Сидять наші перепілки. двадцять дев'ять і шість градуса, жаркувато. Це де утята зараз муларди. Перепілки осталися, їх сюди посадив і сюди вони вже тут улізли всі. Так що кому треба м'яско, пишемо. Інкубаційне яйце Техаса, це трошки старіші. Тут у нас молодіж. Молоденькі. Покриваються, дивіться, зараз хочу для вас зважити. Зараз знайду віса і подивимося, яка вага яєць. Вже собирали. Суто, щоб провести експеримент. Так, включилися. Беремо ось, бачите, один, два, три, чотири, п'ять. п'ять штучок зважимо. Вийшов на той уровень, що в мене яйце вже нема того дрібного, яке було. двадцять грам? дев'ятнадцять? Де ти, Павлік, що? Йо. двадцять, не поняв. дев'ятнадцять, да ну. п'ятнадцять. Ну це вже похоже. Ну, бачите, тріщинка є. Представляєте, це вже почав такий корм робити, що яйце в мене було багато, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Це, це вже вважалося в мене здорове чотирнадцять. Вийшов на той уровень, що я вже, що перепілки несуть, ой, гарні яйця. Оце такі ми кидаємо туди на ленту. В понеділок ми вичищаємо. І тепер обичні дворняги. Ой. Хочу зважити обичних. Де змішаний Техас із Феніксом. чотирнадцять, шістнадцять, тринадцять, чотирнадцять. Ну, було, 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 було багато це такого мелкого. А зараз уже воно практично їх немає. І, і опять ця інкубація йде, нанесли <clears throat> рівненько. Отправляю на інкубацію з чотирнадцяти грам, важу на таких вісах. Так що мене не ругайте, хто мене дивиться, кому я відправляю. чотири гривні яєчко. Таке яєчко до вас поїде. Бачите, двадцять грам. Оце тріснуте. Ми з вами зараз проведемо. Да, те. шістнадцять, ну а це тріснуте. двадцять грам. Ми його зараз подивимося, скільки всередині, думаєте, два жовтка чи один. Де його так можна розбити. О, ну давайте на землі, бо все одно я буду змітати його. Тільки для своїх підписчиків.
Це інкубаційне яйце. Ой, не, не можу відкрити. Бачите, одне. Ви представляєте, яка тут заложена ціпа? Аж мені захотілося заложити інкубатор. Ну, завтра тут була уборка, тут усе це вимететься. Це все поубирається, повішаться нові мухоловки. Але це результат шикарний. Я вважаю, шикарний для інкубаційного яйця. Там заложена ціпа конкретна. Ось так, колеги. Ось так. Вон навіть парує. Хоч це не обичне яйце, а там, бачите, петушок є. Ну, хай парує. О, ви тут. Так, а що? <laughs> Як у нас ситуація вийшла? Зайшли в TikTok, сиділи, вели прямий ефір. Видно, прямо на фермі. І каже, якраз їде на Яготин машинка. Хто хоче, може успіти в останній поїзд. Ну, типа, поняли, заказати і вам одразу привезуть. <laughs> Ми заказали з утра о десятій. В одинадцять вже машинка виїхала до нас. Півтретього вже була в нас із Полтави. Приїхали такі гарні мускусні утята. Ну, пошлите, покажу далі. Ціна, звісно, сорок п'ять гривень. Була п'ятдесят, потім я не знаю, приїхала по накладной, приїхала до нас, ми взяли сто штук. Получилось по сорок п'ять. Двохтижневе. А тижневе, ой, двохдневне ціна сорок гривень. От скажіть, що не доплатить ту п'ятерку? Ми думали, з пару десятка буде, коли посчитали по сорок п'ять, ну, виходить, п'ять гривень доплатили і двохтижневе утя. Ну це, я не знаю, це шара. Я чувствую, що це шара. А ви напишіть свої коментарі, а ми погнали. По сараю у нас невеликі калюшки. Керхер був вимивав для утят сітки, що вони ножками стають. Керхер Дніпро миє, ну прекрасно працює. сто сорок. Уже по утя, як правильно, уголки позамазував. Тут, а тут, а тут видніше буде. Бачите, сам пан склепав. Рівнесенько, гарно. Тут уголки зробив, з цієї сторони під витяжки поробив. Тут <laughs> буде із того приміщення сюди окно просто і дивитися, наблюдати за е, тим життям, яке воно тут буде. Чи тут будуть бройлери, чи кури, <laughs> чи, чи ще й перейдемо на утят, будемо продавати тушки по двісті гривень. <clears throat> Датчик, бачите, протягнув всі стіни. Правда, виходить трошечки ці балки з того сараю старого. Ще заказав метал на цей сарай. Ціна шалена метала. Хто вгадає, скільки мені обійдеться криша на цей сарай, напишіть в коментарях. Бачите, як гарно. Тут уголки повмазував.
Тепер хтось каже, на нащо воно в сараї? Ну, наше не наше, а для самого себе буде гарно. Так буду потихеньку вести. Тут вода вже проведена. О, вони з водою. Пошліте далі. А далі, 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 далі. Так, а у нас продовження. Зараз ми заносимо кормушку. І вспомнимо, звісно, нашого друга, пана Олександра. Так, а чому ми його вспомнимо? Того, що він раніше знімав відосики для, е, для індокачиних утят. Він робив старт. Перший тридцятий день чи п'ятдесятий, точно не пам'ятаю. Можете зайти до його сторінку, подивитись. Він насчет цього не жадний. Я отуда взяв і трошечки поміняв. Показую, що у нас вийшло. Добавив на тому шківу. На верхньому, типа, більше мотор оборотів дає. Для курей на молю на нижньому, він меншенький. Для більшеньких на вищому. Щоб бачите, така мелка мучка вийшла. Якраз для наших утят. По рецептурі, якщо хочете вам, хто не знайде, я вам зніму відео, у пана Олександра візьму. Я думаю, він не е, лаять мене не буде. І покажу на його, е, скопірую і покажу його рецептуру. Хто не знайде. Він зробив, а ми трошки переробили. Давайте вам покажу, що ми переробили. Ні, не буду показувати, бо це, це секрет. Якщо розріше, напише, що можна, тоді, значить, ми його зробимо скріншот і покажемо. А потім я покажу, що я тут трошки ввів свого. Так що так, пан Олександр всім допоміг, всім зняв відосик. Ну, а ми, звісно, цим скористалися. І за це йому дуже вдячні. Так що набираємо у відро і йдемо кормити нашу утку. Так, що тут я наробив, коротше? Зробив невеликий примітивний крючечок, що як раз зробив, колись перероблю, їй Богу. По воді. Вода у нас балон. Сюди зверху, бачите, дирочка впихається шланг. Пихається шланг і набирається. Йде поїлка, зробив я тут саме нижній уровень. І отак зробив до дверей. Бачите, перша поїлка. Вони достають і там уже мокреньке. А це утята, це така штука інтересна. У мене є піноблоки, отакі кусочки. Більше всього, що я там так викладу кружочком. І надо пень прозівав. Вони вже наче е, ми маленькі, а на самом деле вони такі вже високі, такі моцні.
Є такі взагалі отборні, такі ливки гарні. І треба тепер підняти. І бачите, тут уже мокре. Не спіли по цей, хоча вже <laughs> ось сюди <laughs> мокре. Так що отаку зробив примітивну сітку, щоб вони заходили і пили. Міг би, звісно, туди посунути, але отоплення, яке гріє пол, теплий пол, не дає змоги посунути впритул туди. Або брати длінший шланг, шукати. На жаль, в мене поки його немає. Або як куплю, просто як буду піднімати тепер, перетягну саму поїлочку сюди, ви бачите, тут ще скільки сітки. І буде взагалі ідеально. По воді розібрались. Заніс отаку примітивну кормушку. Ну, по воді вони знають, вони з ферми, вони знають, як бити. Отакий гарненний помол. Он уже ротами плямкають. Ждуть, як то кажуть. Хто знає, як вони будуть їсти. Ну, я думаю, вони з цим справляться. Це для них не проблема. Да, трошки попадається де-не-де більшеньке. Але вони вже такі моцні. Поставимо віддільно пісочок. Якщо засеруть, нічого страшного. Ну, підлогу вони само собою засруть. Бо це утята. Якщо в їх є вода, то вони сруть. Дай Боже. Не співаєш підстилку міняти. О! Я думаю, вони з цим справляться. Вони не переборчиві. О, О, і вішаємо сюди. Хотів, звісно, його вимити. Це приміщення. Ну, так, взагалі неожиданно було. Час тільки на роздум'я, а тут були перепілки, і вам перепілки переніс, вичистив, постелив, прибрав. Ну, коротше. Фух. Коротше, я довольний. Бачите, є такий чорний і, і на спині він чорне. <laughs> Якийсь інтересний. Це, видно, якісь дві породи, правильно, схрещені. І виходить мулард. Брали за того, щоб е- що тихеньке. Якби крикливі, я б їх не брав і по двадцять гривень. Так що так, колеги. Пойду допивати кофе. Що вам ще розказати? Сітка, хто буде робити, стоїть дванадцять і п'ять на двадцять п'ять, товщина два міліметри. Зварена, бачите, так, з арматуринки дванадцять. Ну, гарна дуже штука. Рекомендую. Вас буде спасати. Така ступенька тут. Брус п'ять на десять на сто, чи як там правильно, у сантиметрах п'ять на десять висотою. І тут такий збоку ступенькою залазить. А, і вентиляція. Так, треба тут поставити у розетку.
І виставимо їм погоду. <laughs> Була щоб вентиляція. Не знаю, чи не будуть боятися, але не будуть боятися. Датчик вони закльовують. Виставимо двадцять п'ять, двадцять три, двадцять два. Зробимо двадцять п'ять і п'ять. Вони маленькі, ми більше їм зробити. Давайте напишіть в коментарях, яка температура двохтижневим. Давайте я, наверно, зроблю двадцять вісім і п'ять і двадцять вісім. О. Вентилятор буде включатися тепер двадцять вісім і п'ять і виключатися, коли буде падати ниже двадцяти восьми. Все. О, о. Стоїть тільки попробувати. Давайте я дійду назад. Блін, я, я реально радий, що не так, як я взяв, як жінка сказала, давай. Давай, Павлику. Ради інтересу. Так що, хто хоче м'язка, може заказувати заранше. Бачите, вони, можна сказати, з одинадцяти часов не їли, не пили. Апетит в їх дуже гарний. Напали конкретно, зараз і мене з'їдять. Ну, звісно, шикарно. Оце воно. Так що, всім желаю. Пишемо свої ціни, кого по якій продають. Я ще зайшов на O L X, ціна була шістдесят гривень, яйце, ну це капець. Ну що, пишіть, бо мене гукають, пішов я. <laughs> Поймав. <laughs> Вискочив. А, я забув клітку закрити. Тут у нас живе малишня, як хом'яки. Не знаю, скільки їх тут, ну, живуть. Кролики. Живуть, бачите, на комбікормах обичних. Гранулці без, без трави. Але більше всього, що кормушку постукаю, що треба вводити травичку. Наші несучки, сучки, несучки, зарізали хлопця, той, що був дев'ять триста. Оставили отакого сім триста. На два кілограма легшого. І, і в одну якоїсь розрізали куриці спину. Не, не в цієї. Надо її дорізати. І зараз, бачите, несли п'ять і це позавчора п'ять, вчора три. А сьогодні йде. Все одно жінка собирала. Це на сьогодні три. Бо без мене. Наші вчора було п'ять, позавчора лежить два. Ну, наверно, більше всього, що в хату забрало. Ну, вони самі зарази другий раз яйця розбивають. Так, а ну. Де ж вам показати?
Ну, як ростуть, які вже кабани. Як на дрождях. Ці під забой скоро вже йдуть. Такі теж здоровенні. Це мамочка, каже, у нас. Надо спарувати її. І це наш хлопець, який пережив міксоматоз. Бачите, якісь вавки в його. Ну, вони вже пройшли. Він вже зашиває, але борзий такий, наглий. Але треба шукати молодого хлопчика для них. Так що, колеги, всім дякую. Ставимо лайкосик і підписуємося. Так що пока-пока, да, кролики?